Це Роман, йому 10 років, це наш вихованець футбольного клубу «Варатик». Він нещодавно пройшов всі етапи, поступивши в академію «Рух». І Ромчик з тих, хто робить уроки, обіймаючи м'яч.
Ти нещодавно пройшов відбір до футбольної академії «Рух». Це дуже круто, наскільки ми знаємо. Розкажи, будь ласка, чи ти познайомився вже з тими, з ким будеш навчатися, як буде виглядати це навчання і що таке взагалі ця футбольна академія? Наскільки вона крута?
Так, я познайомився вже з багатьма тренерами, з директором клубу. Ну, я ознайомився з цілою академією. Та й, ну, мені там дуже подобається. Це найкраще, що може взагалі бути.
Ти мріяв туди вступити?
Так.
Але зараз тобі доведеться залишити рідну хату, рідну кімнату, комп'ютер, напевне, і маму з татом. Тобі не страшно зараз це все залишати?
Ні.
Ти вибираєш футбол.
Ні. Так.
В Романові я впевнена на всі 100%, тому що він є досить самостійний, він горить бажанням грати в футбол. Тим більше ми були на території академії, ми бачили умови, в яких діти проживають, бачили, де вони тренуються, що вони їдять, яке відношення тренерів і взагалі колективу академії до дітей. Тому, в принципі, я впевнена, що Роману там сподобається.
Він вдома як поводиться? Він з яких дітей? З шустрих, спокійних, з допитливих, з постійно рухливих?
Роман, він по характеру він такий спокійний, але от в нього все, що стосується футболу, це просто, ну, його не тільки хобі, це, можна сказати, його стиль життя. Все відштовхується у нас все від футболу, і заняття, і школа, і уроки, і наші вихідні ми відштовхуємося <laughs> від графіку футболу. В Романа так завжди було, дуже серйозне відношення до футболу.
Які у вас є такі сімейні приколи з Романом? Якісь історії цікаві?
Це те, що у нас завжди на всіх каналах тільки футбол. Перше право пульта у нас має Роман. І таким чином я вже також змушена дивитися була всі чемпіонати не тільки світу, Лігу чемпіонів, а й чемпіонати Іспанії, Англії, Італії. І таким чином Роман мене познайомив з відомими футболістами. Це правда, що у нас по телевізору ми дивимося тільки футбол.
Готував тебе прекрасний наш тренер, друг нашої редакції Юрій Островський. Він зараз тут з нами. Розкажи мені, будь ласка, чого ти такого навчився, що тобі дало змогу вступити в цю академію?
Всього. Всього, що є в футболу.
У команді Варатика ти які позиції займаєш?
Центрального півзахисника.
Скажи, будь ласка, які якості футболіст точно має мати, щоб досягнути успіху?
Дисципліну.
Це найперше, так?
Ну, так.
А на друге, що би ти поставила?
На друге, може, увагу до того, що тобі говорять тренери.
А чи обов'язково багато бігати?
Так.
Скільки ти бігаєш на день?
На день?
Угу.
Не знаю, та треба. Ну, кілометрів 5. Може більше.
А скільки ти займаєшся саме футболом на тиждень?
На тиждень кожен день.
Кожен день?
Так.
А якщо не годен, якщо лінь?
А мені не лянь.
Тобі не лінь?
Ні.
Окей, чую, що в тебе задатки футболіста є. А чи думав ти про те, щоб бути ще за фахом кимось іншим, чи опанувати якусь із наук? Може, в тебе є потяг до якоїсь дисципліни?
Не знаю. На першому місці футбол, а на другому думаю, що бізнесмен.
Зараз в академії в тебе, напевне, зміниться і графік, і все решта. Там будуть якісь предмети загальної школи.
Та, все буде математика, українська мова. Ну, все буде.
А от ти зараз відвідував школу, і тобі, напевне, доводилося трохи відпрошуватися з уроків, щоб встигнути на тренування.
Та.
Було таке діло?
Та було.
От яку би ти дисципліну з шкільної програми взагалі викреслив?
Щоб можна було цей. Щоб можна було йти, коли тобі треба. Не зразу, ну, не треба чекати. Поки тебе відпустять, когось чекати там.
Вільне відвідування з любого уроку.
Та.
Які мови ти би хотів вивчити і які вивчаєш зараз?
Ну, зараз я вчу англійську і би хотів вивчити англійську, а так то ще би хотів вивчити іспанську.
А чому саме іспанську?
Не знаю, моя мрія грати в Барселоні, і якщо я там поступлю, треба.
Ти знала, що це з футболом пов'язано. А від кого ти прямо так фанатієш, щоб собі на заставку на телефоні би поставив?
З українського футболу?
З будь-якого футболу, з світового футболу.
Рональдіньо.
Що мама каже, коли ти футболиш м'яча прямо вдома?
Що я перестав це робити?
<laughs> І все, так спокійно мама про це говорить.
Ні, це деколи забирає м'яч,
Ага.
а потім я дістаю сам.
Коли мами немає.
Так.
Яке для тебе би було найгірше покарання за якусь там велику провину?
Коли в мене тиждень забрали телефон.
О, тобі ще футбола, ти любиш телефон.
І м'яч теж, і м'яч теж.
І м'яч, і футбол. Що ти робив? Навчився вишивати? <laughs> А по-чесному?
Так. Ні, це я якось без телефону і вже.
І без м'яча в хаті нормально.
А в тебе, напевно, є комп'ютер.
Ні. Ні PlayStation, ні комп'ютер.
Нема? То що, ти читаєш книжки? Серйозно?
Ну.
Яка твоя улюблена книга?
У мене багато є.
На останню, яку ти читав?
Останнє? Фердинанд неймовірний, походу. Так. А зараз я читаю «Країна мумітролів».
Угу. Любиш фентезі, так?
Так.
Давай трошки пригадаємо про те, як ти прийшов в футбол. Ти одразу пішов у ФК «Варатик»?
Ні, я до того ходив ще на брейкданс, на теніс і на малювання, а потім пішов, мене дідусь з татом повели, і так і все почалося.
А тепер уяви, що ти отримав свій перший, страшно великий гонорар. Що ти собі купиш? Може собі, може не собі?
Куплю собі машину, потім дам половину батькам, а половину на свою сім'ю. Тренера я запрошу на свій матч.
Для тебе складно знайти друзів у середовищі футболу, наприклад, зокрема, якщо говорити про твою академію майбутнє.
Ні. Ні, це дуже легко.
Що ви з друзями любите робити?
Бігати по коридору, грати лови.
А в тебе в школі, може, є якісь друзі, які кажуть, покажи мені якийсь трюк, якісь секрети футбольні. Ти авторитет такий? Чи ти цим не сильно?
Ні. Я ні.
А твої однокласники ходять з тобою на футбол?
Один.
І він на позиції кого грає?
Він нападаючий.
Що обов'язково треба робити для того, щоб стати справжнім футболістом?
Старатися, не здаватися, ну, працювати над собою, приходити додому, не сідати в телефон, а грати собі на подвір'ї в футбол, слухатися тренера, і все вийде.
Ваш гравець, 10-річний Ромчик, приїжджає жити у Винники і буде готуватися далі і готувати свою кар'єру футболіста. Скажіть, чи вас не бере от за душу те, що ви підготували, і тут треба дитину віддати далі іншим тренерам?
Направду, мета футбольного клубу «Варатик» – це виховувати футболістів, професійних футболістів. Ну і друга мета все ж таки робити дітей щасливими під час перебування клубу, під час завершення перебування в клубу, наприклад, при переході в інший клуб. Така академія, як «Рух», це топова академія у нас взагалі в Україні.
І футболіст, який попадає в цю академію, він має всі шанси стати професійним і розвинути свою, скажімо так, свою професію. Тому ми втішені, що від нас йдуть в Рух. Для мене, як для тренера, такий футболіст – це знахідка. Чого? Тому що його не потрібно мотивувати. Він постійно змотивований, він постійно хоче працювати, він постійно каже, чому не я, чому хтось інший, якщо десь, наприклад, він не попадає в склад. Він працює, дуже багато працює, скажімо так. Плюс він допрацьовує самостійно, наскільки я знаю. Плюс був такий період, і зараз ми відновили, ми тренуємося 2 рази в день. Він практично за весь свій час не пропустив жодного тренування. Це дуже багато значить, тому що великий об'єм роботи зроблено, і це дало свої результати при проходженні екзаменів, скажімо так, у Академію «Рух».
Що ви бажаєте Роману здобути за цей час навчання в академії?
Ну, я вам скажу, що я не хочу, щоб він перегорів. Я йому бажаю, щоб він став професійним футболістом, але найперше я хочу, щоб він під час перебування в академії, перш за все, щоб він був щасливий, щоб він отримав задоволення від того, що він там, від того, що він має можливість грати і тренуватися на класній базі, їздити на змагання по Україні, за кордон, перемагати. Я думаю, що така академія, як «Рух», їхні команди, вони багато перемагають. Це для його морального задоволення, для, скажімо так, становлення сильної психіки тільки допоможе. Тим більше він казав в попередньому своєму інтерв'ю, що він хоче стати бізнесменом, тому це йому для становлення його характеру також буде великий плюс. Роман сам, він універсальний футболіст. Найсильна якість його – це його характер. За рахунок цього він і розвивається, він себе мотивує і кожен день старається ставати краще. І цей факт, що він прийшов до Академії «Рух», я переконаний, що змотивує не тільки футболістів футбольного клубу «Варатик», але й всіх футболістів, молодих дітей, юних дітей, які ще не стали футболістами, тільки мріють бути футболістом, займатися футболом. І цей приклад показує, що з нашого регіону, там, наприклад, з Коломиї, можна добиватися хороших таких результатів. Ми запрошуємо юних футболістів і футболісток на перегляд до футбольного клубу «Варатик». З 6-річного віку нас можна знайти у соціальних мережах, в Інстаграмі і в Фейсбуці.